Всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні вас чекає мощне тренування на ваш прес. Поїхали! Спершу робимо глибокий вдох, вниз видох. У нас буде маленька розминка з вами. Видох ще. Добре, ліва ручка взяли за бок, в праву сторону, в іншу. Ще по разу. Потягнулися. Добре, ручки перед собою нахилились вперед і назад. Вперед, назад. Ще по разу. Добре. Ми з вами закінчили. Поїхали тренуватися. Перша вправа. Робимо до правої ножки лівий локоть і пряма ручка. Ножка, ручка, корпус зафіксували. Скручуємо, працюють косі м'язи пресу. Дихаємо. Працюємо по 40 секундочок. 10 секунд у нас відпочинок між вправами. Ще. Дихаємо. Трошки. Давайте. Працюємо, працюємо. Це мені не треба, це треба вам. Давайте трошки. Як у вас? <laughs> Включилися ягодиці, да? Добре, перерва 10 секунд і поїхали на іншу сторону. На іншу сторону все те ж саме. Локоть прямо. Локоть прямо. Скручуємо корпус до ножки. Ще дихаємо. Швидше. Працюємо 40 секунд. Це вже не 20, да, як ми з вами тренувались на ручки. Дихаємо. Ви молодці. Дивіться на підказочки. Вам будуть підказочки, яка буде наступна вправа потім. Ще. Відпочиваємо 10 секунд і будемо їхати далі. Ходимо трошки з місця на місце. Фух. Вийшли в планочку. Скручуємо таз праворуч, ліворуч. Таз і стопи повністю на стопу опускаємось. Таз в сторону разом з стопою. Стопу не залишаємо. Крутимось. Ще. Дихаємо. Давайте, давайте, я вас бачу. Ще є сили.
Відпочиваємо 10 секунд. Тут можна не вставати, тому що перерва у нас з вами маленька. І поїхали далі, ще буде планочка, підказки, дивіться. Фух. Наступна скалолаз. Вийшли в планочку і побігли. Давайте швидше, швидше, швидше. Прес зафіксували. Коліна тягнемо до локтей. Дивіться, хто не біжить. Просто шаг, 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 шаг. Хто може, то біжимо. Поїхали. Включився прес вже. Дихаємо.
Yeah, we can get up out of here and go and have some fun. But first you gotta tell me where I know you from.
Давайте трошки. Добре, дихаємо. Перевертаємо. Зараз буде вже не планочка, буде інша вправа. Добре, лягаємо на спинку і починаємо. Велосипед, тягнемось правою ручкою до лівої ножки і навпаки, підборіддя віджати від грудей, локті розкрити і перекачуємось з лопатки на лопатку. Поїхали. Ще. Дивіться, в кого болить поясниця, заміна поставити ножки і просто в кранчі тягнемось. З видохом до ножки. Поїхали. Фух, як ви там? Супер! Зараз будемо йти далі. Добре, ручки за голову. Готуємось, наступна вправа буде в підказках. Відкрити локті, відірвати підборіддя від грудей робимо. 1, 2, 3. Внизу вдох. 3 видоха вгору і внизу. 1, 2, 3. Вдох ще. 1, 2, 3. Вдох, видох, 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 вдох. Дихайте, будь ласка. Вдох. 2, 3. Вдох. 1, 2, 3. Вдох. 1, ще трошки. Вдох. Останні разочки. 2, 3. Супер, ми з вами трошки відпочиваємо і будемо йти далі. Можна полежати, подихати. І будемо йти далі. Як ви там? Нормально? Ручки за голову. Тягнемось праву ручку до лівої ножки. І навпаки. З лопатки на лопатку перекачуємось і підіймаємось нагору. Нагору. Видох вгору. Видох. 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 Ще.
Давайте трошки. Ще. Давайте допрацьовуємо останні секундочки. 2, 1. Ух. Оце класно, правда? Добре, встаємо, дивимось на підказочку, вам буде підказка, вас <laughs> проведе. Підіймаємось. Ручки до себе, ножки, корпус назад. І до себе складочка. 3. Ще. Це такий більш легкий варіант. Хто хоче, може ручки відірвати і до себе робити. Працюємо. Дихаємо. Обов'язково. Трошки давайте, давайте, ви можете. Не здаємось. Відпочиваємо. Як ви там? Супер. Лягаємо на спинку і будемо йти далі. Залишилось трошки, тому давайте працюємо. Поясниця прижати до коврика, ножки вгорі. Опустили, розвели внизу, зібрали нагору. Ще опустили, розвели, зібрали нагору. Поясницю прижали до коврика. Ще. Працюємо. Працює нижній прес. Ще. Дихаємо. Останні секундочки, давайте. Можемо. Як ви там? Супер. Зараз трошки відпочиваємо. Ідемо далі. Давайте, залишилось зовсім трошки. Дивіться, важкий варіант. Відірвати лопатки, ручки за голову, ножки вгору і робити по черзі. Одразу зміна. Одразу зміна. Верхній прес статіка, нижній працює. Можна легкий варіант опуститись і робити по одній ножці. Добре, включаємось. Хоча зараз вже будемо виключатися, <laughs> вже кінець. Давайте ще трошки, ми закінчилися. Працюємо! Я вас бачу через екран. Давайте.
Ще. Фух. Остання вправа. Як ви там? Прес вже горить? Це супер. Розставили ножки. Готуємось, дивимось на підказочку. Повний підйом. Ручки вгору. Ще. Не спішимо. На зусиллі. Підіймаємось, намагаємось не ривком, а просто корпусом стати, м'язами пресу. Ще.
There was no dance floor till I made one.
Давайте, залишилось чуть-чуть. Останні секунди.
There was no dance floor till I made one.
Фух. Ми з вами закінчили і давайте переходити до нашої заминки. Лягаємо на спинку, беремо ножку праву, приводимо до себе.
There was no dance floor till I made
І праву ножку повертаємо в ліву сторону. Права ручка прижата, лопатка прижата. Дивимось за ручкою. Ще 4, 3, 2, 1. Повернулися. І в іншу сторону. Прижали ножку. Ще. Взялись правою ручкою. Повертаємо праворуч, лопатка прижата. Ще 4, 3, 2, 1. Повертаємось назад, коліна до себе, прижали до грудей. Видихаємо, розслабляємось. Ще 4, 3, 2, 1. Добре, перекатилися. І лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт. Добре. Робимо ручки під себе підставили. Виходимо в кобру, відірвати груди, прогнутись в поясниці. І вниз. Ще. 2, 3. Ще два рази зробимо. 4, 5. Добре, ручки перед собою. Повністю лягаємо і заводимо, підіймаємось груддю і заводимо праву ручку в праву сторону, подивилися і повністю лягаємо. І в іншому напрямку. Не забуваємо дихати.
Ще по одному разу. Вправо і вліво. Добре. Сідаємо перед екраном, збираємо ножки. Права ручка, ліва. Похлопали. Я вам дякую за це тренування. Можна пишіть в коментарях, як вам. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої та класної інформації та багато класних тренувань. І до зустрічі!